Христос воскрес, співає вся планета, воістину воскрес, радієм ми. Настане день, увійдемо в славу неба, відступлять темні сили назавжди. О, друзі, треба нам не забувати, що з Господом воскресне для життя лиш той, хто йде шляхом спасіння й правди, у книгу Бог вписав його ім'я. Все чисте і святе у Царстві Божім, ніщо нечисте в небо не увійде. Хто не прийняв Христа, увійти не зможе. Небесна радість дітей Божих жде. Дивіться на Христа, Його розп'яття, хай нам усім нагадує про те, що на землі усі ми сестри й браття, і життя повинно бути в нас святе. По милості своїй Він дав спасіння не за заслуги наші і діла. Так само подарує й воскресіння, за нього вже заплачена ціна. Хай буде плід рясний наш і здоровий, щоб соромно не було перед ним. Чекаєм його приходу з любов'ю, потрібний кожному лиш він один. Христос воскрес! Хай чує вся планета, воістину воскрес, говорим ми. Христос розбив всі темряви тенета, по всій землі звучать йому псалми. Христос воскрес! Нехай душа радіє, нам сонце світить ясно угорі. Великий день, у небо ллються співи, Спасителю, ми дякуєм Тобі за воскресіння, за нову надію, за щастя, що струмком у серці б'є, за вічну славу неба, світло, віру, за всі діла прославимо Тебе. Слава Богу!